Коли в 2003 році Porsche вперше представив Cayenne, фанати марки були шоковані. Як у лінійці легендарних спортивних машин взагалі міг з'явитися кросовер, але скептикам довелося швидко переглянути свою думку. Cayenne виявився саме тим, що потрібно ринку. Він поєднав фірмове задоволення від водіння з практичністю сімейного автомобіля і моментально увійшов до топ-продажу марки. Сьогодні історія повторюється. Cayenne знову стоїть на порозі змін, цього разу в електричну епоху. Porsche готує перший Cayenne Electric, і хоча деталей поки що небагато, у компанії впевнені, формула успіху залишиться незмінною – задоволення за кермом, динаміка та універсальність. Цікаво, що німці спочатку планували радикальний крок – повністю перевести Cayenne нового покоління на електротягу, але пізніше вирішили йти більш гнучким шляхом. Бензинові та гібридні версії теж збережуться та отримають свіжі апгрейди, а електричний Cayenne стане доповненням, а не заміною. Офіційна прем'єра Cayenne Electric очікується вже до кінця цього року, і зважаючи на те, що Porsche показав модель у камуфляжі і поділився першими характеристиками, кросовер обіцяє бути дуже цікавим і потужним. А тим часом випробування йдуть повним ходом. Прототипи електричного Cayenne вже кілька місяців ганяють дорогами всього світу, від спекотних пустель до засніжених трас. Перевіряють все – і роботу батареї в екстремальному кліматі, і поведінку машини у повсякденних умовах. У компанії явно хочуть переконатися, що електричний Cayenne готовий до будь-яких умов, як до щоденних поїздок по місту, так і до суворіших викликів. Оскільки компанія показала лише замаскований прототип, робити висновки про дизайн ще рано, але технічні деталі вже починають вимальовувати досить цікаву картину. Майбутній Porsche Cayenne Electric базується на 800-вольтовій архітектурі Premium Platform Electric. Це та сама платформа, яка лежить в основі нових Porsche Macan Electric та Audi Q6 e-tron, тож можна очікувати високий рівень продуктивності та сучасні технології. Електричний Cayenne запропонують у трьох версіях, і всі вони будуть з повним приводом. Ззаду встановлений електромотор власної розробки марки, а спереду агрегат від Bosch. Попередньо версії будуть такими: базовий Cayenne, Cayenne S та Cayenne Turbo. Точні показники потужності поки що тримають у секреті, але компанія заявляє, що топова версія зможе розвивати до 1000 коней.
При цьому базовий Cayenne матиме близько 450 сил, а середня версія – приблизно 650 сил. Важливо, що максимальні 1000 сил будуть доступні лише в режимі Overboost і лише на обмежений час, для потужних розгонів, але не для постійної їзди. Така силова установка, за словами інженерів компанії, перетворює масивний 2700-кілограмовий кросовер на справжню ракету. У найпотужнішій версії він розганяється до 100 км на годину менш ніж за 3 секунди. Максимальна швидкість може досягати 250 км на годину. В основі лежить величезна нікель-марганець-кобальтова батарея на 108 кВт годин. Її ємності достатньо, щоб забезпечити запас ходу до 600 км за циклом WLTP. Зрозуміло, що від обраної конфігурації показники будуть різні. Але ще цікавіше – можливості зарядки. Porsche заявляє, що при використанні 1000-вольтових зарядних станцій можна досягти пікової потужності до 400 кВт. Насправді це означає, що з 10 до 80% такий великий акумулятор заправляється всього за 16 хвилин. Щоправда, ключовий момент тут полягає в тому, щоб знайти станцію, здатну видати такі показники. Інженери передбачили навіть охолодження блоку живлення як згори, так і знизу. Для Porsche це вперше. А тепер до найцікавішого. На автосалоні у Мюнхені компанія показала першу у світі бездротову індуктивну зарядку. Жодних кабелів і важких роз'ємів, достатньо мати спеціальну платформу, вбудовану в підлогу гаража або паркувального місця. Машина сама зарядиться, просто стоячи на місці. Потужність досягає 11 кВт, що відповідає більшості сучасних домашніх зарядних станцій і дозволяє поповнити запас енергії за ніч. Працює система досить просто. Під платформою проходить кабель живлення, але до автомобіля підключатися вручну не потрібно. Достатньо припаркувати Cayenne над зарядним пристроєм, зорієнтуватися допоможе система кругового огляду. Коли машина стане в потрібне положення, пневмопідвіска автоматично злегка опустить кузов, зменшуючи відстань між передавачем та приймачем до 10-15 см для максимальної ефективності. А контролювати все можна через додаток My Porsche. Скільки саме займе процес зарядки і скільки коштуватиме сама технологія, компанія поки що тримає в секреті. Відомо лише, що першими новинку спробують у Європі вже наступного року, а згодом система з'явиться і в інших країнах. І судячи з уваги, яку компанія приділяє цій розробці, ставка серйозна. Бездротове заряджання обіцяє стати важливим кроком у майбутньому електромобілів. Крім того, інженери передбачили для новинки потужну систему рекуперації на 600 кВт. Це означає, що енергія, яка зазвичай втрачається під час гальмування, тепер повертається в батарею з великою ефективністю.
Підвіска теж заслуговує на окрему згадку. Тут використовується пневматика в парі з адаптивними двоклапанними амортизаторами. Така комбінація дозволяє автомобілю буквально підлаштовуватися під дорогу та стиль водіння. Наприклад, при швидкості понад 70 км на годину кліренс автоматично зменшується на 10 мм, а коли стрілка спідометра перевалює за 135 км на годину – ще на 30 мм. І все це без доплат, адже система входить у стандартне оснащення. А в якості опцій пропонуватиметься управління задніми колесами, яке підвищує маневреність у місті та стійкість на трасі, а також карбон-керамічні гальма. Цікавий штрих в аеродинаміці – це висувні крильця, заховані прямо в задньому бампері. Ця незвичайна конструкція включає пару повітрозабірників, які відкриваються і висуваються назад на швидкості більше 60 км на годину. Інженери Porsche кажуть, що вони стабілізують обтікання задньої частини кросовера та допомагають досягти ефективного коефіцієнта аеродинамічного опору 0,25. В Porsche запевняють, новий Cayenne стане ще ближчим до справжнього позашляховика. Електропривід тут відіграє ключову роль, він відкриває більше можливостей для бездоріжжя. Все завдяки продуманій підвісці, розумним електронним технологіям та відсутності вразливих механічних вузлів знизу. Звичайно, є акумулятор, але для більшого спокою можна замовити позашляховий пакет. Він додає захист днища та нові бампери, які помітно покращують кути в'їзду та з'їзду. Окрему увагу приділили режиму off-road. При його активації електроніка змінює розподіл крутного моменту між осями, а електронно керований диференціал підвищеного тертя допомагає тримати зчеплення навіть там, де дороги вже давно закінчилися. А щоб майбутні власники не сумнівалися у надійності всіх цих систем, Porsche влаштувала Cayenne екстремальні випробування. У спекотних регіонах перевіряли, як працює клімат-контроль, охолодження батарей та привід за температури до плюс 50 градусів Цельсія. У Скандинавії машини запускали при мінус 35 градусів Цельсія, тестували керованість, тягу, гальмування та роботу всієї динамічної електроніки. І це ще не все. Частину сценаріїв інженери відпрацьовували віртуально. Цифрове моделювання на композитних стендах дозволило прогнати сотні можливих ситуацій.
Дизайнерські рішення нового Porsche Cayenne поки що ретельно тримаються в секреті. Але вже відомо кілька цікавих деталей. Всередині з'явиться новий мультимедійний екран діагоналлю 12,8 дюймів, який вигнутий під кутом 45 градусів, і повністю перероблена цифрова панель приладів. Такий підхід обіцяє зробити управління автомобілем більш інтуїтивним і сучасним. Серед нових функцій комфорту – підігрів підлокітників, а ще панорамний скляний дах, прозорість якого можна регулювати. Практичність теж не залишили поза увагою. Задній багажник став просторішим, та додатково з'явився передній відсік об'ємом 90 літрів. Прем'єра нового електричного Cayenne запланована на кінець цього року, а у продаж новинка має надійти на початку наступного. Ціни поки не оголошені, але для орієнтиру бензиновий варіант в Україні зараз стартує від приблизно 120 тисяч доларів. У підсумку, новий електричний Cayenne обіцяє поєднати традиційні драйверські якості Porsche з практичністю та потужністю сучасного електропривода. Він не замінить бензинові версії, а доповнить їх, відкриваючи нову сторінку в історії кросоверів бренду. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.